Мир — це коли ми захищені, коли нас достатку їжі, коли ми одягнуті і коли тепло.
Мир — це дружба між державами.
Мир — це добробут.
Мир — це тоді, коли ми нічого не боїмось.
Мир — це життя без зброї.
Мир — це гармонія у світі.
Мир — це коли поруч зі мною батьки.
Мир — це спокій.
Мир — це довіра.
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене.
Прийшла війна, страшна і безпощадна. Горять будинки, плачуть матері, сини на фронті з голими руками країну неньку стали берегти. І чути страх тих молоденьких хлопців, які вмирають в тісному бою. За нашу славну Україну життя своє їм віддають.
На Донбасі рекордна кількість обстрілів за весь рік.
Другу добу майже безперервно бойовики обстрілюють із важкого озброєння.
Один боєць загинув, ще двоє хлопців зазнали поранень. Це наслідки атаки ДРГ бойовиків на позиції українських сил у Мар'їнці.
Внаслідок вчорашніх бойових дій в Авдіївській промзоні загинули п'ятеро українських захисників, 14 поранених. Більшість загиблих не дожили навіть до свого 30-ліття.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Хай буде мир віднині і довік.
Хай буде мир, замовкнуть війни злі.
Хай у міцних обіймах всі народи
Ідуть майбуття через віки.